Ми називаємо їх просто поїзди. Хоча кожен поїзд складається щонайменше з двох елементів – вагонів і локомотива.
У дослівному перекладі з латини локомотиви – це машини, що зрушують з місця вантаж. Вичерпне визначення. Якби не вони, кожен вагон потрібно було б оснащувати двигуном, це і дорожче, і складніше. Та й увесь залізничний транспорт нагадував би тоді скоріше автомобільний.
Як асфальтові дороги не схожі на залізні, так і локомотиви досить складно порівнювати з легковими машинами. Вони по-іншому будуються, інакше обслуговуються, пробігають величезний кілометраж і перевіряються набагато частіше, ніж ви це собі можете уявити. Усі секрети створення та обслуговування локомотивів ви дізнаєтеся в цьому фільмі. Це може здатися дивним, але далеко не всі провідні країни світу є виробниками локомотивів. Проте в тих державах, де вони будуються, на залізницях практично неможливо побачити іномарки. Кожна країна-виробник залізничного транспорту віддає перевагу їздити на своєму.
На цьому заводі виготовляються електровози та тепловози. Тобто, іншими словами, локомотиви з електродвигунами та з дизельними. Ми покажемо, як створюються і ті, і ті. До речі, а чим відрізняються ці два типи локомотивів?
Відмінність очевидна – це двигун. Тепловози обладнані дизельною силовою установкою. Вона працює на солярці. При цьому на кожній колісній парі у тепловозів стоїть окремий електродвигун. Тобто тепловоз все одно спочатку виробляє електроенергію, а потім її використовує для руху. А ось в електровозах можна сказати, що двигуна немає взагалі. Електроенергію ці машини отримують по контактним проводам, а виробляється вона на електростанціях. От і виходить, що двигун у електровозів – це ті самі електростанції, які нікуди не переміщуються під час руху локомотива.
З чого починається будь-який локомотив? Ви не повірите, але ось з таких листів металу. Вони можуть бути різної товщини та розміру, але принцип завжди один.
Ось початок локомотива. А ось таким він буде, коли його повністю зберуть. Ці залізні листи, як тканина в ательє, розмічають і розрізають на шматки необхідного розміру та форми на цьому верстаті з досить кровожерливою назвою гільйотинні ножиці.
Пішли! Опа, підняли! Гільйотинні ножиці в загальному повністю виправдовують свою назву. Отже, листи металу подаються з цього боку. Вони по роликам просуваються вперед, а з іншого боку, зараз це буде добре видно, великий і довгий ніж ріже листи металу. Дійсно, ніби гільйотина працює.
Але тут за допомогою цього механізму неможливо надати заготовкам складну геометричну форму. І для цього існує інший інструмент. Точніше, навіть два інструменти. Обидва з ще більш грізними іменами – плазмотрон і лазер. Але фактично і там, і там відбувається одна й та ж операція – різання металу. Просто, на відміну від гільйотинних ножиць, плазмотрон і лазер можуть розрізати більш товстий метал і надати йому складну форму. Після того, як заготовки металу розрізані, частину з них залишають плоскими, а частину за допомогою преса згинають. Так відбувається процес виготовлення верхньої частини локомотива, її називають кузов. А ось з нижньою все інакше. Нижня частина локомотива – візки. Вони складаються з колісних пар, різних зубчастих з'єднань і безпосередньо сталевої рами, тієї самої візки, на яку всі деталі кріпляться разом. Ще на кожну колісну пару встановлюється тяговий двигун. Загалом, самі по собі візки локомотива – це досить складна конструкція. А крім того, ще й конструкція, яка піддається колосальним навантаженням під час руху. Локомотиви тягнуть багатотонні склади, сотні тисяч тонн вантажу, проходять мільйони кілометрів шляху. Тому всі деталі візків локомотивів цілком відлиті зі сталі. Окремо виплавляють колеса, окремо осі. Усі вони центруються і кілька разів пропускаються через величезні фрезерні верстати.
Я завжди думав, що залізні колеса у локомотивів і вагонів є єдиним цілим, а виявилося, що у них, як у автомобільних, є диск і покришка. А точніше, це називається колесний центр і бандаж. Ці дві деталі з'єднуються разом на установці індукційного нагріву. І, як зрозуміло з назви, відбувається це термічним способом.
Ця технологія чимось нагадує надягання сталевого обода на дерев'яне колесо воза. Принцип той самий. В індукційній печі обід залізничного колеса розігрівається, тобто він збільшується в діаметрі. Працює закон теплового розширення матеріалів. І потім його з зусиллям натягують на колесний центр. Після охолодження обод стискається і захоплює колесо намертво. Те ж саме відбувається і з іншими деталями колісної пари, тільки деякі з них перед установкою не розігрівають, а навпаки охолоджують у рідкому азоті. Для кузова локомотива спершу зварюють нижню частину каркаса, потім бокові стінки, їх обшивають листами металу і накривають все кришкою, точніше, дахом локомотива. Потім за допомогою кранів кузов ставлять на платформу.
Все. Далі на цій, знову ж таки, залізничній платформі кузов локомотива відправляється в цех остаточного складання. Цех остаточного складання. І як не важко здогадатися з назви, тут всі частини локомотива з'єднуються разом.
У цьому цеху кузов локомотива, як пиріг начинкою, насичують проводами, комунікаціями, двигуном, електро- або дизельним і нарешті обшивкою. Потім з'єднують із зібраними візками. Після цього перевіряють роботу всіх механізмів стаціонарно і в русі.
Дивіться далі. Після якого кілометражу локомотивам проводять Т О? Як це відбувається? Скільки важить найлегша деталь локомотива? І що таке середній та капітальний ремонт? Про все це через кілька секунд. Напевно, навіть людина, яка ніколи не керувала автомобілем, знає, що таке Т О – технічне обслуговування, такий плановий ремонт машини. Подібне Т О є і у локомотивів, тільки, звісно, вони набагато складніші.
У кожного локомотива є кілька Т О технічних обслуговувань і кілька Т Р поточних ремонтів. І ще є середній ремонт і капітальний ремонт. Кожна з вище зазначених процедур виконується через певний час або певний пройдений кілометраж. Але щоб не заплутатися в нюансах, всі ремонти та обслуговування грубо ділять на дві частини – ті, які здійснюються на заводі, і ті, які можливо зробити в депо.
Якщо порівнювати з машинами, можна сказати, що депо – це такий, ну, гараж для локомотива.
Так, це як гараж, так і ремонтні майстерні, напевно. От тому що в депо як локомотивам, так і вагонам, зокрема, проводиться ще й ремонт.
Але до того, як потрапити в депо на технічне обслуговування або поточний ремонт, локомотиви чистяться. Відбувається це ось таким незвичайним способом. Прямо на вулиці до відкритих дверей локомотива приєднуються гнучкі рукави, всередині яких починають обертатися вентилятори.
Вентилятори працюють зі швидкістю три тисячі обертів на хвилину. З їхньою допомогою весь бруд і пил видувається, витягується з локомотива. Взагалі це такі гігантські пилососи.
Як тільки локомотив заїжджає в депо, він стає на добре знайому будь-якому автомобілісту оглядову яму або канаву. Тільки тут вона, звісно, довша і ширша, ніж в автомайстернях.
Сенс оглядової ями очевидний. Майстри та перевіряючі отримують легкий доступ до нижньої частини локомотива. Хоча який там легкий, якщо тут деякі деталі важать як повноцінний легковий автомобіль.
Кожен локомотив проходить в різний час через п'ять технічних обслуговувань. Т О один – це просто прибирання і зовнішній огляд машини перед черговим рейсом. Під час Т О два детально розглядається ходова частина, гальма, перевіряється робота всіх основних механізмів. Т О три – це обслуговування та випробування двигунів, допоміжного і гальмівного обладнання, зчіпних пристроїв і колісних пар. Т О чотири цілком і повністю присвячений тільки колесам локомотива. Т О п'ять – це підготовка машини до тривалої стоянки або відправка на ремонт після поломки. Ну ось візьмемо для прикладу лише одну процедуру – обточування коліс локомотива. Її виконують під час технічного обслуговування чотири.
Якщо уважно придивитися до поверхні колеса, то видно, що воно не плоске, а трохи скошене вбік ще й з цим виступом. Він називається реборда або реборд від французького гребінь. Так ось, з часом профіль колеса зношується, стирається, деформується, і щоб його відновити, існує операція, яку називають обточка.
Обточку коліс роблять, що називається, прямо на локомотиві. Токар за допомогою фрези знімає шар металу, повертаючи поверхні колеса втрачений профіль, той самий невеликий нахил. Тут, звісно, логічне питання: а навіщо взагалі цей нахил потрібен? Уся справа в тому, що локомотиви і взагалі поїзди повертають інакше, ніж автомобілі. У них немає диференціала, тільки єдина сталева вісь. Як здійснити поворот, якщо зовнішні колеса під час нього повинні пройти більший шлях порівняно з внутрішніми? Ось тут і починає працювати профіль. Під час повороту весь поїзд ніби трохи з'їжджає з рейок. Реборда, до речі, обмежує цей з'їзд. Внутрішні колеса всього поїзда починають рухатися по малому діаметру вузької частини профілю, а зовнішні – по великому. І, відповідно, вони проїжджають за один поворот більший відрізок шляху, а внутрішні колеса – менший. Як тільки поїзд виходить з повороту, колеса, які весь час прагнуть до балансу, повертаються на рівні відносно одне одного діаметри, а якби профіль колеса був абсолютно плоским, поїзди могли б рухатися лише по прямій.
Але крім Т О, у кожного локомотива є ще Т Р – поточний ремонт. Точніше, навіть три поточні ремонти. Їх теж роблять у депо. Як правило, всі ТРи призначені для налаштування систем локомотивів. Для цього доводиться навіть знімати деякі його деталі.
Щоб уявити собі, що таке ремонт локомотива, ну давайте просто прикинемо вагу його коліс. Отже, два колеса і вісь між ними колісна пара. Це приблизно дві цілих сім десятих тонни. Усього в локомотиві вісім колісних пар, тобто всі вони разом важать двадцять дві тонни. А додайте сюди ще колодки, тягові двигуни, візки, на які все це господарство кріпиться. Одним словом, язик не повертається назвати будь-який ремонт локомотива хм, легким.
Дивіться далі. Що таке середній і капітальний ремонт? Як локомотив може народитися заново?
У звичайного автомобіля,
У будь-якого локомотива теж є
О один, Т О два, якісь дрібні поломки, які усуваються, як правило, прямо в депо, але все одно, рано чи пізно ресурс кожної такої машини все одно закінчується. Правда, на цьому їхнє життя не закінчується. Є дві процедури або операції, які можуть дозволити цим старичкам, так би мовити, народитися заново.
Середній ремонт у локомотива настає після проходження восьмисот тисяч кілометрів, а капітальний або у випадку серйозної поломки, або після двох мільйонів чотирьохсот тисяч кілометрів шляхів. Обидва види ремонту вважаються складними, їх не можна зробити в депо, а лише на спеціальних заводах.
Що середній, що капітальний ремонт, вони обидва починаються однаково. Локомотиви заїжджають у цей цех, ну а далі їх у буквальному сенсі роздягають.
Локомотив розбирається практично повністю. Якщо це зовсім грубо, то середній ремонт відрізняється від капітального тим, що в першому випадку з локомотива виймають все, за винятком, ну, проводів, ну, або, як тут кажуть, кондуїта. А в другому демонтують і проводи теж. Так що тут у нас середній ремонт, он проводи, он ще. А був би капітальний, від машини залишився б лише голий металевий корпус. Після того, як локомотиви повністю розібрали, їх деталі та частини ніби починають рухатися по трьом основним цехам. В одному ремонтують ходову частину, в іншому – колісні візки, в третьому – все внутрішнє обладнання, включаючи двигуни. Скільки часу займає ремонт локомотива?
Два види ремонту – середній і капітальний у нас. Середній, середній ремонт у нас був шістнадцять днів. Зараз е, з впровадженням нитки модуль два став п'ять днів. Капітальний ремонт раніше був до впровадження двадцять один день. На даний момент займає сім діб.
Усі деталі локомотива в буквальному сенсі розбираються і перебираються часто вручну. Окремі елементи відновлюються, щось змінюється повністю. Але і у випадку середнього ремонту, і у випадку капітального це титанічна робота. Ось ми покажемо лише той шлях, який проходять колісні візки локомотива. І шлях цей немаленький. Спочатку всі колісні пари відокремлюються від візків. З них знімають тягові двигуни, підвіску, гальмівні колодки, словом, все. Колісні пари ретельно миються і йдуть на обробку. А тут сто, е, то знову ж таки, користуючись автомобільним терміном, відбувається розбортування, тобто зняття бандажа з колісного центру. Робиться це ось таким нехитрим способом. Майстер просто розрізає бандаж, але не до кінця, залишаючи невеликий шар металу. Ну, все готово. А ось далі цікаво. Одного удару молотом достатньо. Все, старі бандажі далі викидаються, а на їх місце ставляться нові. Колісний центр не така зношувана частина, як бандаж, і тим не менш його ретельно перевіряють. Спочатку наносять таку ось рідину. Вона називається...
Магнітна суспензія.
І коли магнітна суспензія покриває весь колесний центр, намагнічувальний пристрій прибирається.
Вмикається ультрафіолетова лампа, але неозброєним оком все одно буде все погано видно. Щоб дефекти стали помітними, потрібно надіти ось такі окуляри. Ось тріщина.
Так, тріщина.
Ось вона відразу виділяється таким ось більш насиченим кольором. Але це не, ще не критично. Тобто вона просто буде заварена.
Просто зачистять, якщо потрібно, заварять.
На колесні центри наварюється метал, колесо знову центрується, обточується. У цей час вісь також перевіряється за допомогою дефектоскопа. Потім зворотна процедура. Колісна пара, як під час будівництва локомотива, збирається по частинах. Колеса з'єднуються з віссю. На старі, але перевірені центри натягуються нові бандажі і в окремому цеху з віском і вже відремонтованими тяговими двигунами. У цей час кузов локомотива надходить на лінію зборки. Це нові технології і навіть новий принцип ремонту подібних машин. Цю лінію зборки цілком можна порівняти з конвеєрною стрічкою. Локомотиви рухаються по ній один за одним.
Тут, звісно, одразу виникає питання, а як, власне кажучи, вони рухаються? Адже їхні колісні пари проходять ремонт у сусідньому цеху. Ну, от для цього корпус кожної машини ставиться на такі невеликі візки, і прямо по рейках локомотиви переїжджають на них, як тут кажуть, від позиції до позиції.
Раніше кожен локомотив стояв на одному місці в очікуванні відремонтованих деталей. Тепер кузов рухається вздовж усього цеху, і на кожній позиції у нього відбувається певний обсяг робіт. Принцип конвеєра. До наступної операції приступають тільки коли виконана попередня, і локомотиви дійсно рухаються аж до того місця, де їх знову з'єднують з візками.
На професійному мовленні це називається опуск. Тобто дві колісні візки, кожна по двадцять п'ять тонн, і кузов локомотива майже, майже п'ятдесят тонн. Загалом операція не з легких.
Вже після запуску кузова в локомотиви встановлюють відремонтовані двигуни, все апаратне обладнання. Потім локомотиви заново фарбують і відправляють на перевірку.
Перевірка локомотива спочатку стаціонарна. Наприклад, електровози тестують наступним чином. За допомогою таких проводів у машину подають сюди п'ятдесят вольт, а потім у цей блок, ну, назвемо його середньою напругою, триста вісімдесят вольт.
За допомогою низької напруги перевіряють освітлення та роботу приладової панелі. В середньому тестують вентилятори та компресори.
Потім локомотив нарешті викочують на вулицю і перевіряють під високою напругою роботу ходових механізмів і тягових двигунів. Якщо все в порядку, то слідує обкатка на шляхах і все готово. Тепер і не зрозумієш, що ці машини пройшли сотні тисяч, а деякі мільйони кілометрів. Вони повністю відновлені і знову готові до роботи. Бо вони не схожі на звичні нам легкові машини. Локомотиви долають величезні відстані, тягнуть тисячі тонн вантажу і невпинно перевіряються та ремонтуються. Адже поломка автомобіля – це в найгіршому випадку загроза життю кількох пасажирів. А від справності локомотивів залежать долі десятків, а то й сотень людей. Тому за станом усіх їх механізмів, як за здоров'ям професійних спортсменів, стежать з такою ретельністю.
І це єдиний вірний спосіб бути впевненим, що в дорозі з ними, а значить, і з усіма нами, буде все добре.